Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста сімдесят третя доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Та попри війну, розвиток та відновлення сучасних міст і селищ неможливий без впровадження інформаційних технологій. Вони сприяють покращенню комунікації між мешканцями та місцевою владою, підвищують ефективність роботи комунальних служб та забезпечують безпеку. Також дозволяють оптимізувати роботу державних органів, надають нові можливості для бізнесу, сприяють навчанню та спілкуванню, а також роблять послуги більш доступними. У липні цього року Миколаївська область вперше в Україні презентувала власного цифрового консультанта на основі штучного інтелекту «Хвильку».
Я Хвилька, сучасна цифрова помічниця Миколаївської області. Я створена, щоб швидко і просто відповідати на всі ваші питання про Миколаївщину. Зараз я тільки вчуся, можна сказати, що я на рівні третього класу. Але я швидко розвиваюся і скоро знатиму про Миколаївщину все. Я вже вчуся допомагати записатися до лікаря в Снігурівці. Дізнаюся, що таке район Ракетка і багато іншого. Я створена спеціально для мешканців і гостей Миколаївської області, щоб допомагати саме вам.
Саме так «Хвилька» вітає миколаївців і гостей та пропонує їм свою допомогу. Це інноваційний інструмент, створений для швидкої, зручної та людяної комунікації з жителями та гостями регіону. Мета обласного штучного асистента області – це бути завжди поруч для консультацій та орієнтувати з будь-яких питань чи державних соціальних послуг. А про те, як працює «Хвилька» та як нею можна скористатися, які інші ай ті-рішення впроваджуються в регіоні та чим допомагають, розповімо за мить у програмі «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Останнім часом мобільні додатки значно спростили доступ громадян до важливої інформації та й послуг. Вони можуть надавати актуальну інформацію про новини, події, розклад транспорту, роботу комунальних служб. І це дозволяє жителям громад бути завжди в курсі важливих подій та оперативно отримувати необхідну інформацію. Миколаївщина в цьому плані постійно і активно розвивається. В липні місяці запрацював ШІ-асистент «Хвилька» і днями презентували новий бот. Асистент «Хвилька» реалізується командою управління цифрової трансформації обласної військової адміністрації. Сьогодні на тему ай ті-рішень, які впроваджуються на Миколаївщині, спілкуватимемося з В'ячеславом Базаренком, заступником начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. І наразі хочемо дізнатися, наскільки «Хвилька» видозмінилася від початку її впровадження в регіоні і чи багато потрібно було часу, щоб реалізувати інші рішення. Вам слово.
Розробив я його літом цього року за декілька вечорів, але концепція в мене вже була досить давно. Додав візуалізації, це молода дівчинка, яка хоче знати про цей світ все, їй цікаве все нове, вона хоче розвиватися, рости і бути частиною миколаївського суспільства. Перша версія хвильки, як і любий ем ві пі, тобто перша робоча версія прототипна, мала свої там баги, але з часом, коли вже в вересні ми поставили цю, наповнення хвильки, так би мовити, на рельси, слух, публікувати соціальну складову в, в соціальних мережах, слухати, що кажуть про неї і питають люди, запити, які вона обробляє. І зрозуміли, що це має бути такий карманний асистент не тільки по державних послугах і соціальних, там, і ветеранського напрямку. Він має консультувати по будь-яким питанням по області. На сьогодні хвильки впроваджується голосове меню. Це коли можна задавати питання голосом і відповідати вона буде теж голосом. Ця функція, вона досить ємна, тому що потребує додаткового серверу, який має опрацьовувати голосові запити і розкладати їх, ну, в, в синтаксис там програми. Але ми працюємо над цим. Паралельно ще на вчора знаю, що зробили вже демо-версію прокладання маршрутів. Тобто, коли ти хочеш кудись добратися, ти пишеш, як мені добратися з Соборної на площадь Перемоги. І вона тобі відповідає, прописує сценарії, як, і навіть будує Google карту для більшої зручності та наглядності. Всі ці механізми, вони робляться не просто, щоб зробити, а по запитам мешканців та гостей міста. Також нагадую, що коли гості заїжджають на Миколаївщину, вони отримують смс з хвилькою і далі вже можуть або скачати собі мобільний додаток, або користуватися сайтом, це веб-версія, і користуватися нею далі. Також хотів наголосити стосовно унікальності, це перший в Україні обласний ей ай-асистент, і досить круто, що саме Миколаївщина реалізувала це в такий короткий термін. Скажу відверто, інші області підглядають і теж переймають досвід, як це реалізувати у себе, але в основному вони заточені більш на телеграм-боти або телеграм-канали. Не буду здивований, якщо найближчим часом якісь області теж в себе впровадять якусь свою там писанку там, або галку, або ще щось таке цікаве, тому що це крута позитивна історія, яка постійно слухає людей, що вони питають, що пишуть, і буде наповнюватися саме в такому контексті. Паралельно з цим, звісно ж, наповнюємо державними послугами.
ресурсами ЦНАПів, можливістю записатися в ЦНАП онлайн, можливість отримати довідку. Ведемо перемови з Дія, щоб інтегрувати туди верифікацію через Дію і отримувати додатки. Тобто досить багато ведеться роботи.
Ось такий цифровий консультант, навчений на відкритих даних про Миколаївщину і постійно вдосконалюється завдяки запитам користувачів. Що вже вміє «Хвилька», так це відповідати на питання про історію та туристичні маршрути області, консультувати щодо державних послуг, орієнтувати в медичних питаннях, розповідати про культурні, природні та історичні локації регіону. «Хвилька» працює без складних інструкцій та довгих текстів, адже її мета – це зробити цифрові послуги ближчими для людей. Вона розширює свої послуги, вдосконалюється за запитом. І сподіваємося, що, як сказав пан В'ячеслав, вже незабаром матимемо можливість скористатися демоверсією прокладання маршрутів. Але «Хвилька» – це соціально важливий проєкт, який не лише допомагає з повсякденними запитами, а й підтримує локальну ідентичність та культурну пам'ять регіону. А як приймаються та опрацьовуються пропозиції, нам розповіла Ірина Пагулич, яка є однією з членкинь команди розробників ШІ-асистента.
Наша команда розробляє його як асистента з акцентом на соціальну складову, підтримку місцевих ініціатив, громад, культурних подій та освітніх проєктів. Ми командою прагнемо, щоб Миколаївський ШІ-асистент став незамінним інструментом для кожного жителя області. Тобто його зможе використовувати як школяр, так і підприємець, митці, волонтери. І водночас він буде сучасним цифровим провідником у неповторну культурну спадщину Миколаївщини. Хвилька розвивається в темпі з технологіями.
Сучасні. Ми моделюємо ситуацію, пересічний миколаївець, що йому потрібно? Телефон, ноутбук чи, можливо, інші пристрої для того, щоб він зайшов і ознайомився з хвилькою.
Будь-який пристрій. Можна з комп'ютера, з ноутбука, можна з телефону скористуватись хвилькою та задати будь-яке питання, яке цікавить.
Це має бути посилання на хвильку.
Є і веб-додаток, є і сам застосунок, який можна завантажити.
Просто увійти в мережу інтернет, написати «ШІ хвилька» і буде конкретна відповідь, що робити подалі.
А далі там буде в гуглі посилання, і можна на нього перейти, і відкриється сам асистент.
Є питання соціального напрямку, освіта, культура, ще які?
Також, наприклад, нещодавно додали таврійський розпис. Це унікальна мистецька традиція, яка сформувалася саме на Миколаївщині, і сприймається зараз як візитна картка нашого регіону. Тобто у асистента можна без проблем запитати про історію розпису, символіку орнаментів, сучасних майстрів і так далі. Також ще додали дівування. Це традиційний весільний обряд в Баштанському краї. Він має унікальну форму саме для нашого регіону.
який нещодавно був внесений до національного переліку нематеріальної спадщини України.
Це відповіді текстом чи голосові?
Зараз знаходимося в етапі розробки, саме щоб була можливість голосового запису питання і голосової відповіді.
Відповіді якого метражу, наскільки вони деталізовані?
Ну, залежить від запиту. В середньому десь хвилина.
Тобто питання...
Також можна дізнатись за ЦНАПи, за графіки роботи, можна за укриття дізнатись.
Чи можна відстежити, наскільки є активним цей ШІ?
Ми зараз аналізуємо активність, збираємо інформацію і намагаємось розвивати в соцмережах. Є Інстаграм, до речі, «Хвильки», можна доєднатись.
Тобто, Віднедавна миколаївці можуть скористатися ще однією послугою від управління цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації. А саме волонтери разом з управлінням цифровізації створили бота, який повідомлятиме про заживлення черги та відключення світла. Миколаїв Блекбот не є офіційним, також працює у Телеграм та має вже більше чотирьох тисяч абонентів. Далі говорить В'ячеслав Базаренко, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації.
Концепція розробки телеграм-боту по інформуванню з відключенням світла зародилася вже досить давно, але технічно вона була складна в реалізації, тому що всі списки отримувалися просто в форматі картинки. На сьогодні цю технічну можливість ми маємо, і тому досить швидко, там за один день була реалізована робоча версія боту. Ми тестували її декілька днів, дали пілотній групі різної за віком, для того, щоб зрозуміти, де що зробити краще, а де упростити. Тобто замість тексту зробити кнопки для більш делікатного віку і наповнити простими словами, а не технічними, там статус, дебагінг та інше. На сьогодні вже бот має більше чотирьох тисяч абонентів, має дуже круті можливості, і більш детальніше про це розкаже наш колега.
Як же він може допомогти і кому, запитаємо у Анатолія Прилуцького, волонтера з фонду «Український цифровий фронт», який працює розробником програмного забезпечення в області. Він вже доєднався до нашої розмови телефоном. Вітаємо вас, Анатолію. З ким співпрацюєте і якими вже є перші результати?
У нас була ця ідея декілька років тому. Ми хотіли, щоб миколаївці отримали повідомлення про те, коли буде відключення світла, коли буде включення світла та коли змінюється розклад цих відключень, бо таке також трапляється. Раніше не було тих можливостей це зробити, але ось у цьому року я випадково дізнався, що вже є технічна можливість, та ми зробили цього бота і запустили його дуже швидко, це буквально за один тиждень.
Ви кажете, до того не було технічної можливості, наразі вона з'явилася. Про що саме йде мова?
Ми оці дані беремо з офіціального сайту Миколаївобленерго, який Мабуть, усі бачили, це такі зелені та червоні квадратики. Раніше цього сайту не було і не було, ну, можливості отримати цю інформацію якось програмними засобами. Зараз цей сайт вже давно працює, і в нього є така інтеграція, коли ми, наша програма може взяти інформацію з цього сайту та видавати її нашим користувачам.
За скільки часу вам вдалося це зробити?
Перша версія роботи була тиждень тому, у четвер запущена, і я показав її нашому сі ді ті о Миколаївської області, і ми вирішили, що треба її запускати.
Поширюється, я так розумію, інформація на весь регіон.
Так, це Миколаївська область, усі черги Миколаївської області.
Для цього потрібна мережа інтернет чи ще щось?
Телеграм-бот, так, та інтернет.
Щодо корекцій, змін графіки, якісь доповнення, це знову все залежить від Миколаївобленерго.
Так, так, але воно вже працює. Вони дуже оперативно змінюють графік на, на своєму сайті, та ми отримуємо, посилаємо інформацію. Що це стосується вас, ви отримаєте повідомлення про зміну часу, і ви бачите до кінця дня, що змінилося. Якщо це не стосується вашої черги, то ви не побачите зайву інформацію.
Тобто вона ціленаправлена на конкретну адресу.
На чергу. Ви коли реєструєтесь перший раз у цьому боті, ви повинні знати свою чергу. Ви можете підписатися на декілька черг, але треба знати номер черги. Ми намагалися зробити підтримку адреси, але це наразі важко. Можливо, пізніше додамо це.
Пересічному миколаївцю чергу знаю, йому можна зайти в мережу інтернет, що треба натиснути, щоб про це дізнатися.
У нашому боті є кнопка меню, ви натискаєте, і там є кнопка розклад, і вона покаже вам розклад для вашої черги.
Якщо немає світла, погано працює інтернет, інформацію важко отримати, так?
Телеграм – це краще, ніж веб-сайт, він менше трафіку потребує, щоб отримати. Тому при поганому інтернеті це навіть краще, ніж перевіряти веб-сайт. Цей бот буде працювати краще. Ми не плануємо його вимикати, він буде працювати, доки в нас є відключення та доки Миколаївобленерго надає цю інформацію.
А якісь корективи вносити додаткові? Є можливість?
Е, так, я провів тест на мамі, як то називають. Я зрозумів, що інтерфейс трохи не дуже зручний.
Угу.
Ну, для мене це виглядає зручним, але зрозумів, що для деяких людей це не дуже зручно, тому ми зараз працюємо над покращеною версією, щоб було трохи зручніше використовувати. Ми зробили, щоб він працював, а зараз зробимо, щоб він був дуже зручним і красивим.
Я знаю, що ваша команда ще працює над досить новим і цікавим проєктом. Декілька слів про нього скажіть.
Так, наш Український цифровий фонд, благодійний фонд, зробив веб-сайт, та ми завжди у зв'язку з підприємцями Миколаївської області. Основна ідея в тому, що багато підприємців готові, готові надати якісь знижки або безкоштовні послуги для наших ветеранів та їх сімей. І на цьому сайті ви завжди можете знайти щось, що для вас релевантне. Це будь-коли там юридичні послуги, знижки у кафе тощо. Що, що дуже багато варіантів є, і я би хотів, щоб більше людей про це знало.
Дякую вам, Анатолію. Тож Миколаїв Blackout Bot сповіщає про відключення світла на Миколаївщині та заживлення черг. Миколаївці можуть підписатися на одну або декілька черг та присвоїти їм назви, наприклад, дім або робота. У боті можна побачити поточний статус світла, графік відключень, а також отримувати автоматичні сповіщення про зміни. Ось такі рішення допомагають миколаївцям наразі, але роботи тривають, тож незабаром повідомлятимемо про інші ініціативи. Це не просто чат-боти, це кроки до нової якості цифрової взаємодії в області. Вони постійно вдосконалюються, щоб стати надійними помічниками для жителів і гостей регіону. І на цьому сьогодні і завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталія Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.